Вітаємо вас на нашому каналі, де ми показуємо подорожі Україною. У цьому випуску ви побачите контрасти курортного сезону у воєнний час. Аквапарк у Коблево, який виглядає як оазис серед розрухи й бур'янів.
Колись тут вирувало життя. Все загорожено колючим дротом.
Южне, в якому вирує життя і відпочивають гості, попри те, що тут немає офіційно відкритого пляжу.
Я скажу вам по секрету, дорогие мои друзья, отдыхать без самосов на пляже нынче точно не ваша судьба.
Поранена Odesa, яка, попри все, радо й приймає туристів. Та Тилігульський лиман, який всі називають крихітною альтернативою морю. Підписуйтесь на наш канал, вмощуйтесь зручніше, попереду ви побачите багато цікавого.
Хоче.
Поїхали!
Давай, поглажу тебе.
Як вода?
Отака вода, клас.
Да?
Умивайся, умивайся.
Ми приїхали в місто Південне. Ми тут були в минулому році, тоді воно ще називалось Южне, і перейменування його було тільки в планах. Ну, тепер воно вже точно Південне. А, по відчуттям, ми так зараз прогулялися, таке враження, ніби ми звідси і не уїжджали. Тут нічого не змінилося, тут так само, як і раніше, все таке гарне, доглянуте, клумбочки, квіточки. Ну, нам тут подобається.
Море все ще закрите. Залишається просто дивитись на нього через колючий дріт. І на фоні звучить сирена, яка сповіщує нас про те, що тривога скінчилась. Це добре. Життя продовжується. На жаль, цього року ми теж не можемо потрапити на море тут. Ну нічого, ми будемо шукати відкрите море в інших місцях.
Я розумію, що Путін не хороший чоловік, але навіщо псувати конструкцію написами?
Ми прийшли в осередок життя в Коблевому. Ми тільки що проїжджали, ну, за три роки, майже чотири війни. Там зараз Koblevo виглядає як Чорнобиль. Бур'яни, розруха, е, запустіння, нема ніде людей, нема ніде машин, немає от того мурашника, який був раніше, коли люди сюди приїздили. Е, наразі працюють тільки тут два аквапарки, море закрите, тому людей немає. І ось ми приїхали е, в аквапарк. Тут трішки людей, звісно, є. Ну, зараз ще тільки десята ранку, може ще приїдуть. Будемо бачити. Е, скажу по цінам. Е, через те, що зараз тут ще поки що мало людей, ми зайшли по акційному квитку п'ятсот гривень за дорослого. За дитину до двох років е, ми не платили нічого. Дитяча зона тут шикарна, я вважаю. Тут дуже цікаво дітям, дуже багато горок, вон різні фонтанчики. Дуже крута дитяча зона. Я не пам'ятаю, чи казала вже чи ні. Ми знаходимося в аквапарку «Орбіта». Він знаходиться в Коблевому. А, дивіться, тут багато горок для дорослих, але е, через те, що мало людей, нам сказали, що вони зараз працюють не всі. Е, їх вмикають по три штуки. Тобто спочатку працюють одні три горки, потім якісь інші.
А взагалі гірки високі. Мені здається, тут можна і дорослим з'їжджати. Басейн хороший, чистий, але вода тут холодна. Я спробувала, мені холодно, він без підігріву.
Водовороти, диви, які он.
Як вода?
Отака вода, клас.
Да? Не холодно?
Гля, був водоворот, тепер немає.
А де? А.
Лесь, а що так швидко їхала? Тобі понравилось?
Тобі понравилось?
Лесь, вона його такі глаза були. Ой, капець.
Ой, ви знаєте, я вже раніше була багато разів в аквапарку, але з'їжджати з дитиною це так страшно. <laughs> Я так пищала. Просто боїшся не тільки за себе, боїшся ще і за дитину, щоб вона там ніде не вдарилася, щоб вона не злякалася. Ну, це зовсім інший вид екстриму. Що він кожного разу так довго з'їжджає? <laughs> Він каже, що він десь там застряє. О, їдуть! <laughs> Застряли! Ось така піца в аквапарку коштує двісті вісімдесят п'ять гривень. Отаке пиво тут коштує п'ятдесят гривень.
Покажу вам трохи, як зараз виглядає Коблево. Я просто в шоці. Я тут була раніше і, ну, просто, не знаю, серце розривається дивитися на оце все. За три роки просто, я не знаю, в мене немає слів. Так хочеться, щоб війна пошвидше закінчилася, сюди знов повернулися люди. Просто боляче спостерігати за оцим всім. Ринок пустий, нічого немає. Тут же ж було як у мурашнику, стільки людей було. Жах, просто жах. Все заросло бур'янами.
У мене просто немає слів. Подивіться самі. Ні, ну подивіться на це все. Це просто... Ой-ой-ой! Нічого собі! Ми знайшли працюючий магазин. І нова пошта. От молодці.
Ха. Відкритий магазин. Все загорожено колючим дротом. На набережну проходу немає. А ми надіялися там погулять по набережній. Ну нічого, якось іншим разом. Да. Ми наче в Чорнобиль потрапили. Таке повне запустіння. Нікого немає, бур'яни, розруха. Як чуєте, фоном звуки того, як збивають дрони. Отака тут реальність. Поїхали.
Воно видно оті конуси, як вони називаються.
Угу. Колись це був ринок. Тут вирувало життя, було багато людей. А тепер тут повна розруха. Нічого немає. І це все так сумно.
Да, я тут винний покупав з Матвієм якраз копійку. Ось відкрилися. Ти тут хочеш вийти без Ничего.
Ні.
Можно было остановиться, поздороваться.
Може, він мене не помнить. Ні, ну зрідка ходять люди. Зрідка люди ходять.
Бо тут же є, е, здається,
Угу. Але дуже мало. Ой, собака. Ой, і ще ось бродячі собаки. Ну, може, із усіх пансіонатів, готель працюють, не знаю, навірно, процента три.
ну, магазинчики, три магазинчика ми точно бачили. Значить, люди є, які живуть, щось купляють.
Ну да.
Якби не було б людей, магазинчики б взагалі позакривали.
Ну да. А там аквапарк. Ще один. Ми були в аквапарку Орбіта, а це ще один аквапарк. Він більший, ніж той, в якому ми були. І дорожчий. Ми з малою дитиною ми вирішили туди не йти. Нам немає сенсу йти в великий аквапарк, бо ми толком кататись не будемо. Ми в основному сиділи в дитячому басейні, на дитячих гірках катались. Тому нам поки можна і не йти у великий аквапарк. Але він тут є великий і крутий. Нам тут місцеві сказали, що в Южному теж є пляж із виходом до моря. Ну, зараз ми підемо, спробуємо його знайти. Ось ми пройшли центр. Тепер ми йдемо по ось такій гарній алейці в напрямку моря.
А що тут?
Ось ми дійшли до центрального пляжу, але нам не туди. Ми будемо іди, йти ось туди, направо. Ідемо повз ось такий гарний сквер, який називається Маленька Грузія. Минулого року, коли ми тут були, цей будинок виглядав інакше. Він був гарний, новий, тільки що побудований, але тепер він виглядає ось так. Жах, просто жах.
Далі ми проходимо повз усі новобудови. Далі треба піднятися по ось такій стежечці. Далі йдемо по ось такій степовій доріжці в напрямку моря. Далі йде довга доріжка вниз, але я вже уявляю, як нам потім буде повертатися назад під гору разом з візочком. Ого, людей так багато, я взагалі не очікувала. Оце да. Дивіться, і в другу сторону теж куча-куча людей.
Покажу тут посмотрим.
Море.
Короче, мы где-то тут остановимся, вот кусок из бетонной стены. И если тут будут лететь шахеды и будут сбивать, то может зайти по ту сторону этой бетонной стены.
Я скажу вам по секрету, дорогие мои друзья, отдыхать без самосов на пляже нынче точно не ваша судьба.
Як бачите, тут відпочиває дуже багато людей, попри те, що цей пляж офіційно не відкритий. Це означає, що дно тут не досліджене та протимінних сіток тут немає. Особисто я плавати боюсь, так просто зайду по пояс, там де видно дно, вмочусь і піду назад.
Ого, скільки ви вже тут настроїли, поки я там ходила.
Це не наша яма, якщо що.
А, не ваша. <laughs> Це ви пристроїлись до чужої.
До чужої, да.
Чесно сказати, і знизу сюди нам з візочком дістатися допомогли два добрих чоловіки. <laughs> Ну, а далі ми вже самі. Он Максим повіз коляску, а я йду ззаду. Розкажу про враження. А море дуже тепле, дуже чисте, медуз нема, водорослів немає, а все дуже сподобалося. Ну, але я на глибину не запливала. Я запливала тільки, от, <laughs> вірніше, заходила по пояс, тому що там я бачу дно.
Е, І якраз ми сиділи на пляжі, і чоловік розповідав, що він запливав туди на глибину і казав, що коли пірнав, головою таранився в міну. І коли плавав, там ще бачив дві. Так що треба не забувати про те, що у нас море зараз забруднене мінами. І е, треба, якщо приходиш на море, то не забувати про обережність, на глибину не запливати.
Где эта Леся делась? Лесь, ты где? О, ты тут? А что ты делаешь? У нас такая большая кровать, а ты тут. Что, тебе тут больше нравится?
Да.
А чё?
Мені тут зручно. Сквознячок з вікна.
А, ну да, тут симпатично.
У нас вдома нема балкону.
Да, что да, то да.
Надо кайфувати.
И морька видно.
Зараз ми підемо на дитячий майданчик, трішки погуляємо. Він тут дуже хороший. Ми тут були минулого року, нам тут дуже сподобалось. Давай. Ти тут хочеш з'їхати? Давай. Іди сюди. Іди сюди. Сідай. Сідай. Сідай, я тебе підійду. Страшно.
Не успеваю снимать вообще.
Хтось намалював.
Вилазь.
А? Блин, короче, ну сейчас я не могу. Я сейчас гуляю с Тиграном.
Тебе ж ніхто не трогає, що ти кричиш?
Не знаю.
Давай, давай, ще трошки. Я тут. Умничка. Давай.
Здесь вот стой, Олесь.
З'їжджай. Ти боїшся сама? Давай за ручку, давай за ручку, іди сюди.
За ручку.
Куди ти йдеш? Іди сюди. Ти назад йдеш. В прошлому году їй більше тут нравилось кататися. В неї такий восторг був в цій качельці.
А в этом не так?
Та є щось не особо. Алінка, тобі нравиться тут кататися? Понятно. Тут був якийсь пам'ятник, знесли.
Згорівша будівля, скільки вибитих вікон. Ой, бідна Odesa. Радує, що Odesa тримається. Тут так гарно, я так люблю це місто, я так люблю тут бувати. Мені в Одесі подобається навіть більше, ніж в Києві у Львові.
О, там привоз, я помню, туда трамвай їде.
Ми туди ходили пішком з мамою.
Я думав, тут буде шлагбаум, бо тут же построїли оце. І що сюди хер їдеш, я так думав. А бачиш, свободне місце добре. Ну, есть парковочные места, но мы попытаемся поехать аж туда в конец.
Канатна дорога оце прямо тут. Я в дитинстві тут каталась. Стара-стара канатна дорога. А вона виглядає так, як і в дитинстві. Нічого не змінилось. <laughs> Ні, зараз я б туди не пішла б кататися. <laughs> Страшно.
Ого! Ого! Давай. Ого!
Киць, чого ти на море не йдеш купатися? Тобі й тут добре. Я на цей пляж ходила з мамою ще в шкільні роки. Тут майже нічого не змінилось.
По одній ступеньке, по одній. По одній. Одна. Одна.
А сьогодні людей не дуже багато. А до мене прийшла ворона. Що ти хочеш, ворона? Тебе чимось угостить? Ти така здорова. Все, пішла. Тут нічого цікавого. Тепер до мене прийшла куча горобців. <laughs> Ой. А чого ти виліз прямо сюди? Ти що, мене не боїшся? Навіть метелик літає. О, там. А чайок нема.
Дуже чиста водичка, дуже тепла. І людей не дуже багато. Дивіться, скільки чайок прилетіло. Клас.